Дарунок з трьох зернин. Українська народна казка. В одному селі жив великий дідич. Мав стільки полів, лісів, худоби і всілякого добра, що навіть цісар йому заздрив. А у того дідича служив бідний чоловік Максим. Слуга мав хатку з одним вікном. Вітер зірвав з покрівлі солому, і коли йшов дощ, вода текла по стінах. У хатині жила й Максимова родина. Родина не маленька, а їсти було нічого. Настала весна, треба щось посіяти, а у мішку ні зернини. Жінка сумує, плаче. Люди вже позасівали, а в нас іще й не орано. Роби щось, чоловіче, бо не доживемо до другого року. Не журися, відповів Максим. Я піду до дідича і попрошу, аби позичив нам хоч трохи насіння. Засіємо, і на другий рік у нас буде своє. Ну йди, не чекай. Пішов Максим до дідича, став перед порогом і каже: Так і так, світлий пане, не маю чим засіяти свій кавалок поля. Дайте мені хоч трохи насіння, аби мої діти не повмирали з голоду. Дідич витріщився на нього й закричав: Аби мати, треба робити. Та я роблю у вас день і вночі. Ти, лайдаку, не кажи мені дурниць. Опустив Максим голову і пішов додому. Розповів жінці, що йому дідич відповів. На дворі сонечко гріє, пташки з теплих країв прилетіли, всюди весело. А Максим сидить зі своєю жінкою на призбі й сумує, бо діти ходять голодні та й слабі, як мухи. Раптом до Максимової хатки прилетіли дві ластівки і почали ліпити під стріхою гніздечко. Максим уздрів їх і сказав: Бідні ластівочки, нащо ви ліпите гніздечко під такою дрантивою стріхою?
Тож як піде дощ, то вам дітей затопить. Та ластівки не розуміли людської мови. А якщо й розуміли, то мовчали. Зліпили гніздечко, виклали пірячком, знесли яєчко і висиділи зграйку маленьких пташенят. Коло хати Максима стало так весело, що душа раділа. Але одного разу звідки явись страшний змій, який почав тягнутися до ластів'ячого гніздечка. Діти заверещали: «Тату, до наших ластів'ят лізе якийсь змій!» Максим вибіг на двір, схопив довбню і почалася бійка. Не на життя, а на смерть. Гепав змія по хребті, поки його не переламав. Змій ледве відповз і сконав у темному яру. Трьох ластів'ят страшний змій схопив, а четверте пташеня вдалося врятувати, але і з ним сталася біда. Йому під час бійки поранили ніжку. Максим забрав пташечку до хати. Діти її дозирали, годували, коли могла уже літати, випустили на волю, аби шукала своїх маму й тата. Минуло літо, і настала осінь. Ластівки полетіли у вирій, усю землю завіяло снігом. Та минула зима, пташки повернулися додому, до своїх гніздечок. У Максимовій хаті злидні так розсілися, що не дають дихати. Та ось одна ластівочка ударила крильцем у шибку. Максим вийшов на двір і спитав: «Чого ти хочеш, дорога пташино?» Ластівочка поклала йому на долоню якесь зеренце і прощебетала: «Посій перед дверима». Через якусь хвилину прилетіла знову, поклала на долоню друге зеренце: «Посій перед вікном». Фуркнула і вернулася з третім зеренцем: «Посій коло криниці». Максим красно подякував їй і зробив так, як вона сказала. Посіяв три зернини, почав чекати врожаю. Другого дня вранці діти повставали й повибігали на сонечко, але скоро вернулися в хату, гей би перелякані. «Тату, тату, у нас коло хати щось таке дивне виросло, ой-ой-ой!»
Ви ще спите навстоячки? Ні, тату, подивіться. Вийшов Максим і бачить, перед порогом, під вікном і коло криниці три величезні гарбузи. Схотів підняти, але де там, треба силу велета. Гарбузи уже достигли, блищали, як сонечко. Жінко, ану, розпалюй у печі вогонь, втішився Максим. Звари на обід гарбузяної каші. Закотив гарбуз до хати і нагострив ніж. Коли розрізав на дві половини, то очам не повірив. Там був білий хліб, калачі, бринза, м'ясо, ковбаса, солонина, варене, смажене, солодке, квасне й гірке. Максим викладав те добро на стіл, а в гарбузі нічого не зменшувалося. Як поїли добре, жінка накрила чарівний гарбуз білим рушником, а Максим вкотив до хати другого. Розрізав його на дві половини, а там таке убрання, що й найбільші пани подібного не бачили. Шовкові сорочки, новенькі черевики, всілякі спідниці, намиста, коралі. Було все, чого бажав Максим, його жінка й діти. Жінка від утіхи аж заплакала і накрила той гарбуз найфайнішою скатертиною. Максим вкотив до хати і третій гарбуз, розрізав і злякався. З нього висипалася ціла купа золота. Накидав повну скриню золота, і жінка накрила гарбуз полотном. Тепер ви, діточки мої, не будете вже голодувати, а я не буду кланятися захланному дідичеві, каже весело Максим. Він файно вбрав своїх дітей, жінку і сам ходив по селу як газда, а не як жебрак. Через кілька днів став будувати собі хату. Люди здивувалися, що у бідного Максима з'явилося такі гаразди. Хтось розповів дідичеві. Прийшов пан та й питає: Скажи мені, Максиме, звідки в тебе багатство? Максим відповів: Я, пане, не краду і на мене ніхто не робив. Все, бачите, принесла мені мала ластівка, і розповів, що з ним було. Дідич вислухав Максима і пішов до палацу. Його мучило бажання розбагатіти ще більше. Зліпив під карнізом ластів'яче гніздо і почав загулювати пташок. І якось так сталося, що дві ластівки дали себе загулити.
Залетіли в те гніздо, нанесли яєчка і сіли висиджувати їх. Як ластів'ята вивелися й трохи підросли, дідич почав визирати змія. Але змій не приходив. Це дуже злило дідича. Пташки от-от вилетять тут, тоді їх не зловиш. Одного разу він приклав драбину, виліз до гнізда, сам за змія побив ластів'ят, а одному з них поранив ніжку. Забрав ту пташку до палацу, дозирав ціле літо, а восени випустив, аби собі летіла у вирій. Минули осінь і зима, настала весна, з теплих країв вернулися пташки. До вікна палацу підлетіла ластівка. Дідич вибіг на двір і спитав її: «Який подарунок ти принесла мені, ластівочко?» Вона дала три зерниця і прощебетала: «Посієш перед дверима, під вікном і коло криниці». «Дякую тобі, пташечко, тепер я стану багатшим від самого цісаря». Дідичеві виросли так само три величезні гарбузи. Узяв барду, вдарив по одному і розрізав на дві половини. А звідти несподівано вилетіла хмара сарани, кинулася на його лани і з'їла все, що там росло. Розтяв другий гарбуз, звідти вибухнув вогонь. Спочатку загорівся дідичів палац, а потім весь маєток. Третього гарбуза не встигли і розрізати. Люди кажуть, що в ньому є кублище гадюк, які вилізуть тоді, коли дідич вернеться і захоче знову панувати. А Максим ще довго жив і не журився.